Для дружини зцілення, правда, наш перший хлопчик, який живим народився, бо перші двоє хлопчиків не народилися живими. Народився живими, йому робили кесарський розтин. Зараз йому вже двадцятий рік, наші дітки залишилися вдома, у нас три хлопчика. У нас три кесарево було, і останнє, коли я вже скажу свої, своє враження, коли останнє було кесарево, дуже важка була операція, пройшла вона добре, а після того відкрилася кровотеча, і моя дружина втратила дві з половиною літри крові, в неї зупинилося серце. Серце стояло чотири з половиною хвилини. Це взагалі унікально те, що коли запустили серце, вона прийшла до, до нормального стану, ну не, не відразу, бо була ще вісімнадцять годин в комі. І я хочу мужчини сказати, хто одружений і в майбутньому ніколи, ніколи, ніколи не говоріть, що вам байдуже дружина. Хто одружиться, що вам байдуже дружина? Бо є мужчини заявляють, ай, ну що, ну, ну дружина є, особливо якісь там натягнуті стосунки. Я пам'ятаю себе, коли в лікарні вибігла старша медсестра і сказала, що дружини вже немає, зупинило серце. Вона не мала права цього зробити, вона потім крепко вибачалася, бо якраз йшла боротьба. А, і я так під стінкою стояв, і я просто так сповз, просто по стінці сповз. Тоді все стає на свої місця. От я це говорю до одружених чоловіків. Тоді все стає на свої місця. Знаєте, що я не, не знаю, не знаю чому, але коли я вже все було позаду, я відвозив стомлено нейрохірурга додому відвозив, бо була операція чотири з половиною години після цього. І е, він сказав, що все страшне позаду, і я їхав додому. Я їхав, і в мене руки тряслись, і одне було питання. Я не знаю чому. Двох, двох е, е, діток вже в нас було. Я весь час мене думка свірила, що я міг би сказати двом діткам. От я приїжджаю додому, я кажу, мами немає. Оце мене саме більше просто, просто от сверлило. І я розумію цінність, і ми пройшли дуже таку тяжку школу в цьому напрямку. Ми, по суті, зламалися і зрозуміли, що життя швидко проходить. Діти дорогі, життя дуже швидко проходить. І на вияснення стосунків, хто правий, хто не правий, у нас взагалі часу немає. У нас немає часу. Але я про радісне хотів би сказати, про те, як от в професії Бог мою дружину повів. Аллочка, скажи взагалі школу, як ти закінчила? Нормально чи не нормально закінчила школу?
Ну, нормально, звісно. Коли перейшла десь вже в такі класи, коли пожилися всі вчителі, то відчула на собі, ну то ще були радянські часи, такий тиск зі сторони вчителів і приниження. Нам одна особливо вчителька біології, ну спочатку була ботаніка, зоологія, але то була одна вчителька біології, і вона намагалася мене якимось чином принизити. Я взагалі Початкові класи закінчила на відмінно, намагалася вчитися добре, але оце приниження вона постійно я відчувала на собі. І мамі приходила додому, розказувала батькам, а мама каже: дитину, ну це твій шлях, потерпи і все буде добре. Одне тебе прошу, вчись, знання тобі ще пригодяться. І одного разу мама встала вранці і каже: ти знаєш, мені приснився сон, такий місяць, і на місяці сидить Христос, а ти в нього на руках, і він так взяв тебе, прижав до себе і дивиться на мене, а мама на землі так стоїть, і він каже, мамі говорить: це моє дитя. Мама мені сказала такий сон, і ви знаєте, він мені запам'ятався на все життя. І мама образно пояснила, каже: дитино, ти є Божа дитина, і Господь тобі допоможе пройти це приниження. І справді це сталося. Я закінчила школу, ну, всі оцінки були відмінні, але поведінку поставили задовільну для того, щоб не дати мені золоту медаль, тому що я, ну, не ходила на дискотеки, не ходила на вечори, не могла бути зразковою для...
І комсомолкою не була.
Да, і із-за того не дали медаль. І, ну, важко було, по-людськи було важко, але Господь так розпорядився, що я в той час важко було поступити в вищий навчальний заклад, і я поступила в вищий навчальний заклад з Божою допомогою, правда, заочно закінчилася, бо за того, що не була комсомолкою, не давали можливості вчитися, але все ж таки здобула професію, кваліфікацію економіста. Господь дав хорошу мені роботу. Ось, і
І сталося взагалі так, ну, це, ви уявляєте, вдома свій економіст. Ну, це взагалі дуже добре. Дружина, економіст, це все, лампочки світяться через одну. Да? Та ні, та це не так, <laughs> це не так. Такі, економісти такі самі нормальні люди, і вони, економія не там має бути, економія трошки в іншому спрямуванні. Але дуже цікавий такий момент, за збігом часу, я такі деякі фрагменти розкажу. Яке чудо от сталося в житті Алли, бо вона працювала в системі райспоживспілки. Ну і після розвалу Радянського Союзу ця система взагалі деградувала і просто розпалася. І вийшло так, що її вже відправили, тебе відпустку, да, відправили за свій рахунок, відпустку відправили і...
так, я ще трошечки один момент вернусь назад. Коли працювала на попередній роботі, за яку Вітя говорив, директор викликав мене не раз і каже: хочеш бути віруючою, будь віруючою, віруй, але в душі, не ходи в ті молитви, тому що мене викликають в райком і, ну, скажімо так, я за тебе маю певні проблеми. Я кажу, я не можу так бути, двояку гру грати. Ну, він каже, це твоя справа, але якщо тебе будуть запитувати, чи я з тобою мав розмову, то я з тобою таку розмову мав. Ну, звісно, я розуміла, що то була своя така лінія. Крім того, премії давали всі, мені не давали премію. Він каже, я не можу тобі дати премію за того, що ти віруюча, що ти сектантка. І, ну, так, але Пройшов час, все добре, не ходила з простягнутою рукою, Бог дав вихід. І ось е, прийшов час, коли вже наше підприємство мало банкрутувати, і нас наступного дня мали відправляти відпустку за свій рахунок. І тут дзвінок з міської ради, прийди, є важлива розмова. Я не знала, з якого приводу, але коли зайшла в кабінет секретаря міської ради, зрозуміла, що щось серйозне. Сидить незнайомий чоловік, двох їх було. І мені секретар міської ради каже, вам пропонується робота національний, тоді ще не був національний, в Острозькій академії. Якраз це був дев'яносто четвертий рік, відкривалась, відроджувалась наша Острозька академія, тепер Національний університет, тоді був ще колег, вищий колегіум, і мені пропонували посаду головного бухгалтера. Це, ви знаєте, настільки було несподівано, прямо я не могла зрозуміти. З однієї сторони, я розуміла, що це Божа відповідь, тому що, ну, скажімо так, лишалася без роботи, потрібно було шукати, і вже відразу пропонується, але я відчувала, що це велика відповідальність, вищий навчальний заклад відкривається, і, ну, було по-людськи трошки страшно. І я казала, дайте мені трошки часу подумати, але секретар каже, часу немає, багато претендентів, але на тебе ставка робиться, тому що вона знала, що я віруюча, каже, ось сидить перед тобою ректор, і він хоче, щоб була людина з вищою освітою, щоб вона могла мати хороші моральні якості, якій можна довіряти. Я не знаю, ну, вірю, що це Божий вибір такий був. І, звісно, я прийшла, я дала, попросила трошки годину часу, щоб мені подумати. Я прийшла додому і Віті розказую про цю розмову. Це було, ну, важливо прийняти рішення. Кажу, Вітя, що робимо? Він каже, це відповідь Божа.
Ти не розказувала, ти хлипала, ти просто плакала.
Своїм.
Та. Ну, як жінки реагують на це, і, і в розпачі була, але просто ми відчули, хоча було е, тривожно, тому що це нова сфера, освіта – це нова сфера, але ми відчули, що це просто Божа відповідь. І е, е, так і сталося. Алла погодилася, спочатку була головним бухгалтером, а потім вже...
Потім потрібно було трошки здоров'я пошатнулося, потрібно було певний час проводити в лікарні, і я попросила, мене перевели в відділ кадрів, я очолила відділ кадрів на той час, ну і Господь провадить до цього часу. Скажу так, що це не випадковий вибір, тому що в міру моєї професії зараз, коли там працюю, вже зараз Національний університет, є можливість вишукувати серед студентів християн. Ось нас багато є з різних конфесій.
Дехто скривається, ж треба вишукувати. Так, так.
Ну, так, і ми створили таке об'єднання християн, студентів, працівників, викладачів з різних конфесій. Називається «Альтернатива». Є можливість їх згуртувати, по-перше, тому що на різному рівні духовному приходять, вони згуртовуються, їм вже більш комфортніше, вони мають вплив і на студентів, де живуть в гуртожитках, Певна робота ведеться в цьому напрямку, досить така потужна. До речі, якщо серед вас є студенти академії, ви можете звернутися до Олександра Петровича. Я думаю, можливо, є, тому що багато із Волині, з Тернопільщини, Закарпаття в нас є студентів. Олександр Петрович Кравець, він є модератор, скажімо так, цього проекту, і можемо працювати. У нас є, проводиться Олімпіада юні знавці Біблії, вчитель року, скажімо так, коли вчителі з усієї України приїжджають і які навчаються духовно-моральним вихованням дітей. І є можливість їх згуртовувати, об'єднувати і впливати навіть, ну, на ректорський колектив, ректорат, для того, щоб оці круглі столи, конференції проводити. Тобто я бачу, Господь мене в цьому використовує. І я навіть служу студентам порадами, багато приходять за порадою, за підтримкою, допомогою. У мене в кабінеті є такий, висить на стіні картинка така «Щаслива сім'я», поради для чоловіка, для дружини стосовно Біблії, там тридцять порад. І вони, я бачу, зацікавлюється картинка студентів, тому що приходять і на мобільні свої телефони, чик-чик-чик, і так фотографують. Ось, і навіть одна студентка прийшла, каже, я буду на весіллі тамадою своїх друзів, дозвольте мені, значить, оцей, ну, зняти на фотоапарат і щоб їм подарувати цю картинку. Я їй навіть подарувала її в кольорі, цю картинку, вона дуже була задоволена. Тобто ось такі моменти, але я бачу, що Господь мене покликав туди, щоб я служила людям.